Ну, нарешті я зможу побачити номер молодят.
Це виключно фінансова домовленість.
Добраніч.
Добраніч.
Що це?
Торт на днюху.
Більше скидається на коров'ячу ляпуху.
Щойно побачилася з мамою. Ой, халепа, тебе покинув чоловік, якого в тебе навіть і не було. Ще слово і їхатимеш у причепі. Її замкнули там і покинули саму.
Справді?
Ти завжди була одиначкою. Мабуть, звикла, бо у тебе це гарно виходить. Ласкаво просимо на наш концерт обдарованих.
То це отак виглядає обдарованість?
Думаю, що так і є.
Чи можливо було б продовжити з того місця, де ми зупинилися? Я б хотіла заспівати на весіллі друга, але я не володію специфічною технікою.
Зробимо. Почнемо з дихання. Гарненько вдихаємо. Бачиш, як чудово.
Пам'ятаєш ти почуття, наче вперше закохався?
Я ніколи не закохувався.
Хто, як не ти, ладен на все заради мене? Хто б ще охороняв мене, поки я піду собі подзюрити?
Серйозно?
Це саме те, що ти зазвичай робиш, Сем. Ти не підпускаєш людей. З родичами нелегко, навіть з веселунами.
Це новий рівень інтимності.
То що, народе, будемо тусити?
Затусимо, затусимо, затусимо!
Затусимо, затусимо, затусимо.
Тільки не руйнуй цю мить.
Кохаю тебе. Справді, я кохаю тебе.
Відчепися, я не створена для кохання.
Все одно кохаю.